22 січня в Одеській кірсі Святого Павла Німецької Євангелічно-Лютеранської церкви України була відкрита виставка творчих робіт студентів та викладачів художньо-графічного факультету Національного педагогічного університету імені Костянтина Дмитровича Ушинського. Ця подія приурочена до важливої теми донорства крові, адже саме кров символізує життя і єднає людей, незважаючи на їхнє походження, віросповідання чи національність. Захід відкрив лектор громади Святого Павла Володимир Немерцалов. Він розповів про ініціативу проєкту «Донор Одеса», символом якого є котик та піар-код, що можна побачити на виставці. На урочистому відкритті виставки відбулося нагородження студентів художньо-графічного факультету, які надіслали свої роботи для участі в експозиції. В церемонії нагородження взяв участь пастор Німецької євангелічно-лютеранської церкви України Олександр Гросс. Далі виступили Ганна Носенко та Олена Вельможко. Вони наголосили на важливості теми донорства, подякували за підтримку виставки громаді Святого Павла. А далі Олена Вельможко розповіла про проект «Донор Одеса», який працює з перших днів повномасштабної війни і вже було проведено понад 10 тисяч донацій крові. Заключне слово взяв пастор Олександр Гросс, який підкреслив важливість єдності між християнами через дар крові та молитву.
Чи ми можемо поєднати дві речі разом, да, дві теми? І перша тема – донорство і відкриття виставки, а друга молитва чи тиждень молитов за єдність християн. Я подумав, як ці дві речі можуть поєднуватися. Це ж виглядає так по-різному. Да? Але коли я слухав вас, я подумав про те, що насправді вони так дуже близькі одна одній. Якщо ви подивитеся на цю величезну червону пляму, ви зрозумієте, що вона символізує кров Господа нашого Ісуса Христа. Кров, яка об'єднує абсолютно всіх віруючих, всіх конфесій, всіх, хто приймає тіло і кров Христові в святому причасті, всі, хто приходять до алтаря Божого і приймають цю кров. В донорстві люди обмінюються кров'ю. Незалежно від національності, правда, від конфесійності і навіть релігійності. Незалежно від того, до якої групи ця людина себе відносила. Але вона може отримати або поділитися своєю власною кров'ю з іншою людиною, яка, можливо, за її розумом є для неї противником, да? Чи вважається неправильної віри, чи ще якось інакше. Насправді, в тиждень молитов про єдність християн, християнські церкви збираються разом, щоб відсвяткувати невелике богослужіння. І оскільки в нашій області В жовтні минулого року була заснована Рада церков та релігійних організацій Одеси і Одеської області. Ця Рада церков запланувала три таких молитви, три таких зустрічі в трьох різних конфесіях. І одна, перша, мала відбутися сьогодні ввечері в нашому храмі о 17 годині. Але, на жаль, за низкою обставин це не сталося і не станеться вже сьогодні. В четвер така молитва мала відбутися в церкві Православної церкви України на Різдва Христового, да, на Пастера, вулиці Пастера. І знову таки через безмежну кількість обставин цю молитву скасували. Залишилася одна така можливість в суботу о 18 годині на Екатерининській вулиці, або як вона сьогодні називається, в католицькому, римо-католицькому храмі буде заключна, <laughs> насправді перша і остання молитва цього тижня молитов за єдність християн. Якщо ви матимете можливість, бажання приєднатися до цієї молитви, то я вас сердечно запрошую. Наш Господь Ісус Христос в молитві до свого Батька, яку ми знаходимо в Євангелії від Івана, в 17 розділі, молився, говорив так: «Я молюся не лише за них, маючи на увазі учнів, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово, щоб усі вони були одне, як ти, Отче, в мені, і я в тобі. Нехай вони будуть в нас, щоби світ повірив, що ти послав мене. Я дав їм славу, яку ти дав мені, щоб вони були одне, як і ми одне. Я в них, а ти в мені, щоб вони були досконалі в єдності, щоб світ пізнав, що ти послав мене і що ти полюбив їх, як і мене полюбив». Ці чудові слова молитви Господа нашого Ісуса Христа, я хотів би, щоб ви, почувши їх, подумали над тим, про що молиться наш Господь. Він молиться про своїх учнів, а тоді вони, та невелика церква, яка тільки є, да? Він молиться про тих, хто буде цих учнів чути. Насправді ми з вами є тими, якщо ми є християнами, звісно, хто слухає учнів, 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 учнів Ісуса Христа. Да? Через багато поколінь ця новина, Євангелія і до нас теж дісталася. І ми сьогодні теж можемо це чути в різних церквах, в різних конфесіях. Господь наш молиться про те, щоб між нами, між християнами, між людьми різних конфесій була єдність.
І ми всі, звісно, розуміємо, що мова не йде про те, що ми всі маємо стати однаковими. Да? Мова не йде про те, що ми маємо організаційно стати однією церквою. Це все нереальні речі. Але мова йде про те, що ми можемо бути в любові Божій, в крові Господа нашого Ісуса Христа єдині, близькими один одному. Насправді для лютеранської церкви це не є якоюсь проблемою. Через те, що ми вчимо. Ми вчимо, що ми єдині, всі, хто вірує в Господа Ісуса Христа, всі, хто вірує в триєдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа, ми всі належимо до невидимої церкви Христової. Ні церква, яка носить назву православна, чи лютеранська, католицька, греко-католицька чи баптистська, а церква невидима Христова, яка об'єднує всіх віруючих і в якій ми і маємо цей дар тіла і крові Господньої нашого Ісуса Христа. Тобто ми вже одні єдині, ми всі разом вже в цій церкві. Якщо ми віруючі, якщо в нас є один Господь, якщо за всіх нас пролита одна і та сама кров, якщо ми віримо в того самого триєдиного Бога, то все інше, що нас розділяє, все те, що є більше земним, нашим розумінням чогось, це все має бути десь на другому плані, десь там, де ми можемо за чашкою чая чи кави або ще чогось іншого подискутувати, поговорити, але пам'ятати про те, що нас об'єднує любов і що ми маємо діяти один з одним з любов'ю. І тільки тоді, як сказано тут в цьому тексті, в цій молитві Господа Ісуса Христа, світ пізнає мене. Да? Тільки тоді побачать люди, що я є посланим в цей світ для спасіння. Отже, і в своєму буденному житті, коли ви маєте можливості зустрічатися з іншими людьми і часом, можливо, почуєте, що вони є представниками іншої конфесії, будьте толерантними один до одного, любіть один одного, дбайте про один одного. Ми всі насправді одна родина у Христі. І я цього бажаю вам, собі і всім нам, особливо в цей непростий час, коли ми маємо більше об'єднуватися, більше думати про це, аніж про розбрат чи щось інше. Амінь.
Ця подія стала важливим етапом у розвитку культурної та соціальної ініціативи, яка не тільки підтримує важливу медичну справу донорства, а й нагадує про духовну єдність і любов між людьми.